Сьогодні будемо шукати кінетичну енергію кулі масою 2 грами, яка рухається зі швидкістю 120 метрів на секунду. Записуємо: маса 2 грами, швидкість кулі 120 метрів на секунду, знайти кінетичну енергію. 2 грами у нас є невідповідність в одиницях вимірювання. Отже, треба 2 грами поділити на 1000, буде 0,2 кілограми. Тепер, знаючи формулу кінетичної енергії Е кінетичне дорівнює МВ у квадраті поділити на 2, ми можемо підставляти всі значення, які ми маємо. Замість маси 0,2 кг, замість швидкості 120 метрів на секунду, ну і все це ділимо на 2. Все перемножуємо, ділимо на 2 і отримуємо 14,4 джоулі. Але буває так, що з цієї нашої загальної формули потрібно ще окремо знайти масу виразити або окремо знайти швидкість виразити. Для цього я продемонструю, як це зробити. Якщо нам потрібно знайти масу, то знаємо, що чисельник буде дорівнювати добутку знаменника на частку. Тобто МВ у квадраті буде дорівнювати 2, що множиться на Е кінетичне. Тоді звідси маса буде дорівнювати 2Е кінетичне ділимо на В у квадрат. Якщо ж нам потрібно знайти швидкість, то тут точно так само. МВ у квадраті буде дорівнювати 2, що множиться на Е кінетичне. Звідси швидкість буде дорівнювати корінь квадратний, так як швидкість у квадраті, 2Е кінетичне поділити на масу.